Дякую. Так, шановні члени виконкому, сьогодні у нас позачергове засідання. Із одинадцяти членів виконкому у нас присутні дев'ять, вісім, вісім. Тому засідання є правомочним. Якщо не заперечуєте, перейдемо до порядку денного. На розгляд запропоновано перелік проєктів рішень у кількості тринадцять. Да? Заяв немає у нас окремо.
Ні.
Е, кількості тринадцять. Ну, зачитувати не буду. Ви мали змогу ознайомитись, вам надсилали на пошту. Хто за даний перелік проєктів рішень, прошу голосувати. Хто проти, утримались, рішення прийнято. Тому переходимо безпосередньо до розгляду проєктів рішень. Перший проєкт рішення про схвалення звіту про виконання бюджету Новобузької міської територіальної громади та використання резервного фонду непередбачених видатків за січень-вересень дві тисячі двадцять третього року. Доповідач Дібрівна Світлана Миколаївна, прошу кор-, коротко.
Шановні присутні, хочу повідомити, що бюджет громади виконується в умовах дієвого воєнного стану і продовженого воєнного стану, і тому десь якісь моменти є не до надходжень до місцевого бюджету певних податків і на виконання тих чи інших програм, але все це робилося в межах фінансового ресурсу і за наявної фінансової бази. Що стосується дохідної частини, то за січень-вересень поточного року надходження склали сто тридцять два мільйони чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень. В тому числі до загального фонду бюджету громади надійшло сто двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот дві і сім тисяч гривень та до спеціального фонду бюджету громади надійшло дванадцять мільйонів п'ятсот шістдесят сім і вісім тисяч гривень. Основними джерелами наповнення загального фонду бюджету громади є податки і збори та неподаткові надходження, що сплачуються суб'єктами господарювання на нашій території. І відповідно їх надійшло шістдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот сорок п'ять тисяч гривень, що на сорок п'ять відсотків більше, чим було передбачено планом на відповідний період. У порівнянні з відповідним періодом двадцять другого року ці надходження збільшились на сімнадцять мільйонів чотириста дванадцять і шість тисяч гривень. Крім цього, офіційних трансфертів з державного бюджету та інших бюджетів надійшло в сумі п'ятдесят п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят дві і дві тисячі гривень. Зокрема, базової дотації надійшло в сумі сімнадцять мільйонів чотириста вісімдесят сім і дев'ять тисяч гривень. Дотації з місцевого бюджету на передані видатки для, з державного бюджету з утримання закладів освіти в сумі один мільйон шістсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів самоврядування в період військового воєнного стану в сумі чотири мільйони чотириста тридцять шість і вісім тисяч гривень. Освітньої субвенції надійшло в сумі двадцять дев'ять мільйонів сімсот вісімдесят три і три тисячі гривень, а також субвенції з місцевих з обласного бюджету на, на надання особливих освітніх потреб у сумі вісімдесят один цілих дев'ять тисяч гривень та інші субвенції з місцевих бюджетів, це мається в виду з обласного, з територіальних громад сусідських в сумі один мільйон сто двадцять чотири цілих чотири тисяч гривень. Зокрема, з обласного бюджету на виконання заходів, заходів програми «Турбота» в сумі сто дев'яносто один цілих вісім тисяч гривень, з бюджету Вільнозапорізької сільської територіальної громади надійшло сімсот три цілих вісім тисяч гривень та з бюджету Софіївської територіальної громади надійшло в сумі двісті двадцять вісім цілих вісім тисяч гривень. Сусідні громади нам відшкодовують кошти на надані послуги, які надаються жителям відповідних сусідніх громад, але спеціалістами і фахівцями Новобузької територіальної громади. Один з основних бюджетоутворюючих джерел загального фонду бюджету був, є і залишається це податок на доходи з фізичних осіб. В структурі надходжень громади він займає сорок сім цілих вісім відсотків. За відповідний період надійшло до бюджету громади тридцять три мільйона чотириста сорок шість цілих вісім тисяч вказаного податку. Але якщо дивитися і порівняти до минулого року, то це менше на два мільйона шістсот тридцять одна і одна тисяча гривень. Це пов'язано з тим, що зменшення надходження по військовому збору. Наступним по значимості є єдиний податок, який надійшло в сумі шістнадцять мільйонів двісті тридцять сім цілих чотири тисячі гривень, і в структурі бюджету громади він займає двадцять три цілих два відсотка. Збільшення надходжень проти плану показника пов'язане з тим, що з першого січня цього року введено відповідно до бюджетного, до податкового законодавства, введено новий податок, це збір мінімального податкового зобов'язання. Цей податок направлений на те, щоб зменшити втрати бюджету через ухилення тих чи інших платників від сплати відповідних податків. Найбільшу сплату вказаного податку за звітний період здійснили золо-, підприємство «Золота Нива» мільйон п'ятсот двадцять п'ять і одна тисяча гривень, фермерське господарство «Лазурі» двісті дев'ятнадцять і дві тисячі гривень та інші трошки менше суми коштів надійшли від мінімального податкового зобов'язання. Наступним є податок на майно. Це також один із важливих податків, це місцеві податки та збори, і його надходження в структурі громади займає п'ятнадцять цілих один відсоток, і відповідно за звітний період надійшло десять мільйонів п'ятсот шістдесят чотири і сім тисяч гривень, що на сто шістдесят чотири і дев'ять відсотків більше показника дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, плати за землю надійшло в сумі дев'ять мільйонів п'ятсот сорок дві і три тисячі гривень. Знову ж таки, вказаний податок в порівнянні з минулим роком, відповідним періодом, збільшився на чотири мільйона чотириста дев'яносто сім і вісім тисяч гривень, або майже на дев'яносто відсотків. Це гарний показник. Зокрема, орендної плати за землю надійшло в сумі чотири мільйони вісімсот шістдесят чотири і шість тисяч гривень.
що більше, е, відповідно, плану показників, е, на дев'яносто шість і один відсоток. Е, Хочу сказати, що вказане збільшення, е, виникло тому, що в цьому році по, за результатами дев'яти місяців була сплата боргів за двадцять другий рік товариством ен бе Energy було проплачено, а також було проплачено, е, до, е, сплату, е, річної суми орендної плати в зв'язку з тим, що вони припинили договір оренди, а в договорі оренди вказано було мо-, е, необхідність сплатити. Ці, е, платежі вони провели відповідно до заключеної угоди. Земельного податку надійшло в сумі чотири мільйони шістсот сімдесят вісім і чотири тисячі гривень. Знову ж таки є тут перевиконання, і знову ж це сплата боргів за минулий двадцять другий рік, бо всі знаємо, що в минулому році, ну, платили по можливості, по, ну, при наявності коштів, і в цьому році, відповідно, за дев'ять місяців провели, е, погашення заборгованості. Акцизного податку з пального за січень-вересень надійшло в сумі два мільйона вісімсот п'ять і одна тисяча гривень, зокрема, з вироблено в Україні вісімсот шістдесят шість і п'ять тисяч гривень та ввезено на митну територію України в сумі три мільйона сто сорок один і вісім тисяч гривень. Акцизного податку за реалізацію суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі надійшло в сумі два мільйона дев'ятсот сорок п'ять і дев'ять тисяч гривень, з-, е, зокрема, з, е, по в-, за реалізації та виробниками тютюнових виробів надійшло в сумі мільйон чотириста один і дев'ять тисяч гривень, і акцизного податку з е, реалізації суб'єктами господарювання підакцизних товарів надійшло в сумі е, мільйон п'ятсот сорок три і дев'ять тисяч гривень. Е, Найбільшими платниками вказаного податку в нас є ТБ Маркет та Шашкеєва Світлана Віталіївна, підприємець. Порівняно з надходженнями відповідного періоду минулого року, надходження збільшено на тридцять шість і п'ять відсотків. Збір по платі за надання адміністративних послуг становить за звітний період мільйон сімсот п'ятдесят три і дев'ять тисяч гривень. Зокрема, надійшло адміністративного збору за проведення державної реєстрації юридичних та фізичних осіб у сумі п'ятдесят один і дев'ять тисяч гривень. За надання інших адміністративних послуг надійшло в сумі мільйон триста сорок три і шість тисяч гривень. Тут значне перевиконання, але воно пов'язано з тим, що відновили роботу і працюють в звичному режимі МРЕО, як ми знаємо, так, там було надходжень сімсот двадцять дві і сім тисяч гривень, а також міграційна служба, тобто паспортний стол, надходження ми маємо за відповідний період п'ятсот тридцять сім і сім тисяч гривень. В минулому році жодної копійки ми не отримали за вказаним податком. Також за звітний період надійшли кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення в сумі триста шістдесят шість тисяч гривень. Це було передбачено рішенням міської ради, і проплату зробила Москаленко фермерське господарство. А також надійшли кошти в сумі два мільйони п'ять тисяч гривень від продажу бувшого приміщення дитячо-юнацької спортивної школи. Що стосується видаткової частини, то за звітний період виконання видаткової частини складає сто п'ять мільйонів сімсот сімдесят дев'ять і шість тисяч гривень. Зокрема, по загальному фонду виконання становить дев'ятсот тридцять одна дев'яносто три мільйона сто сорок п'ять і сім тисяч гривень та по спеціальному фонду дванадцять мільйонів шістсот тридцять три і вісім тисяч гривень. Хочу відмітити, що видатки на оплату праці складають в сумі сімдесят два мільйони сімдесят дев'ять і одна тисяча гривень, що менше проти минулого року, майже на шість мільйонів. В минулому році це було сімдесят вісім мільйонів триста сімдесят дві і дев'ять тисяч гривень. На оплату за спожиті енергоносії направлено з бюджету громади три мільйони сімсот двадцять сім і дев'ять тисяч гривень. В минулому році це також майже в два рази більше, шість мільйонів двісті двадцять одна тисяча гривень. І видатки на соціальне забезпечення, тобто виконання заходів програми «Турбота» за рахунок місцевого бюджету, здійснені в сумі вісімсот сорок сім і шість тисяч гривень. В минулому році це було майже на сто тисяч менше. Відповідно, на освіту направлено п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот чотири і дві тисячі гривень. З них за рахунок освітньої субвенції більше п'ятдесят відсотків або двадцять сім мільйонів вісімсот тридцять сім і шість тисяч гривень. На охорону здоров'я направлено п'ять мільйонів двісті вісімдесят три і вісім тисяч гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення направлено чотири мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, на культуру та мистецтво чотири мільйони сто двадцять три і сім тисяч гривень, на фізичну культуру та спорт направлено два мільйони сто чотири і дев'ять тисяч гривень. Відшкодування різниці в тарифі між розміром затвердженого тарифу та розміром фактичних витрат на водопостачання комунального підприємства водопровідні мережі направлено мільйон сімсот. На організацію благоустрою населених пунктів направлено вісім мільйонів двісті сорок дві і п'ять тисяч гривень. Зокрема, з них на проведення поточного ремонту доріг направлено мільйон чотириста двадцять дві тисячі гривень, а також на капітальний ремонт тротуарів направлено два мільйона триста шістдесят сім тисяч гривень. Крім цього, відповідно до рішень сесії, які були прийняті, були направлені цільові субвенції до державного бюджету. Загальна сума вказаних субвенцій склала мільйон триста шістдесят дев'ять і одна тисяча гривень. Зокрема, на придбання джерела безперебійного живлення військовій частині в місті Миколаєві двісті шістдесят вісім і шість тисяч гривень, для покращення матеріально-технічного забезпечення відділення поліції Баштанського головного управління в сумі п'ятдесят тисяч гривень, це на видатки споживання на металопластикові вікна. Також було перераховано дев'ятсот тридцять одну тисячу для придбання службового автомобіля для поліцейського нашої громади.
Е, Також перераховано сто двадцять тисяч е, державній пожежній частині на будівельні матеріали і були перераховані кошти для підтримки в умовах військового стану Баштанської районної військової адміністрації в сумі сто тисяч гривень. До сусідніх громад, а саме Володимирської громади, направлено шістдесят сім і п'ять тисяч гривень. Це за е, оплату послуг, за перебування б-, бувшої, бувшої жительки нашої громади на постійному проживанні е, в територіальному центрі соціального обслуговування. Хочу відмітити, що кредиторська заборгованість за захищеними статтями видатків у нас немає. Деяка невеличка дебіторська заборгованість в шість тисяч, е, в сумі шість тисяч п'ятсот гривень, але це вона стосується інклюзивного центру і виникла в зв'язку з тим, що на підставі, м, законодавчої бази є така умова, передбачена договором, що проплачується, е, забезпечений депозит, і вже, е, на початку мен-, е, березня наступного року ця заборгованість буде списана. А також кредиторська заборгованість в сумі двісті гривень, це незначна, і виникла вона в зв'язку з тим, що, е, є дієва на сьогодні, продовжує діяти п'ят-, постанова п'ятсот дев'яносто, яка чітко передбачена казначейськими, е, умовами проплату тих чи інших видатків в умовах першочерговості, перша, друга та інші видатки. Хочу сказати, що бюджет відпрацьовується, по можливості кошти використовуються, але використовуються в межах наявного ресурсу, і перед тим, як використовувати, однозначно проводиться аналіз нагальності тих чи інших видатків. У мене коротко все.
Питання до Світлани Миколаївни. Пропонується поставити на голосування, да? Хто за те, щоб схвалити звіт про виконання бюджету Новобузької міської територіальної громади та використання резервного фонду непередбачених видатків за січень-вересень дві тисячі двадцять третього року по дохідній частині бюджету в сумі сто тридцять вісім мільйонів чотириста сімдесят цілих п'ять десятих тисячі гривень і по видатковій частині бюджету в сумі сто п'ять мільйонів сімсот сімдесят дев'ять цілих п'ять десятих тисячі гривень. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти?